Так, поговорили з лікарями. Кров дійсно хороша. Я записую з лабораторії на роботу, бо все сходиться. Щодо лікування, я побачила лікаря в коридорі. Є у мене тут такий знайомий професор. І він каже: о, привіт! Я йому кажу: о, привіт! Він каже: ха-ха-ха, як справи, давно тебе не бачили. Кажу: ха-ха-ха, дуже хорошо в мене справи, все добре. Бачу, у нього палець перемотаний, кажу, що з пальцем? Він каже: ой, та щось, розпадаюсь, ха-ха-ха, старість, розпадаюсь на частини, ха-ха-ха. Кажу: ха-ха-ха. Він каже, вам треба збільшити дозу хімії. Кажу, що? Як це? Ну, він каже, я оце подивився, запропонував, у вас, типу, недостача, ну, занадто маленька доза. Нормальна в мене доза. Ну, так вона менше, ніж стандартна, але для мене те, що треба, я вважаю. А, ну, я щось понила, що я не хочу. Довго я нила, і він каже, добре, в мене питання, чи ми можемо спробувати вдвічі збільшити? Ну, вони хочуть збільшити в чотири рази. Е, ну, я не хочу, як ви вже зрозуміли. Ну, я сказала, що технічно ми можемо спробувати, е, тому маємо спробувати. Не хочеться вдвічі більшу. Е, бо попередній тиждень я пила там сто міліграм, це препарат називається іматініб, якщо тут хтось буде дивитися, хто в темі, можливо, ви його знаєте. І е, вони хочуть давати більше. А, я не хочу брати більше, але спробую. Ну, бо загалом це неприємно. Нудить і все набрякає. Але перший тиждень було терпимо, а раптом воно... Раптом воно допоможе якось трошки. Насправді, може, це дивно вам буде звучати, бо якби тут питання життя і смерті, ну нудить, ну і що там, або набрякає, ну come on, давай, якби то е, трошки потерпимо, щоб довше жити. Але, ну, я вже теж ділилася, що я не на тому, не на тому вже етапі, що мені б хотілося е, жити повноцінно, якщо так можна сказати, навіть якщо менше. Через тиждень знову йду в лікарню, але сподіваюся, що ви не будете тиждень чекати ще на нові апдейти. І я запишу ще щось, запишу відповіді на запитання і парочку відео на ютубчик. Буду рада почути те, що у вас.